Здоровенькі були, шановні друзі, з вами як завжди Серго. Ну і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру під назвою як Europa Universalis чотири. Проте будемо ми розпочинати нову кампанію, так як на цей раз я перенесуся з вами в тисячу, там, в тисяча чотириста сорок четвертий рік від Різдва Христового. Грати будемо ми за Литовське князівство, тому що тематика східноєвропейських земель і тематика взагалі східноєвропейської історії для мене дуже близька. Так як ми живемо на території України, ми прекрасно з вами, ну більшість з вас знає, також в тому числі я, історію нашої держави. І все ж таки хотілося б завжди, щоб була якась альтернатива, завжди хотілося б подивитися, що ж би було, якби там певні події змінились, і чи взагалі як би це все повпливало на подальшу історію нашого світу. Ну що ж, друзі, Литва тисяча чотириста сорок четвертого року, наш князь є Казимир Великий, я не знаю, йому шістнадцять лише років, ну але територія України досить ось така. Ви бачите, що Литві вдалося майже захопити всю Україну, точніше вся центральна Україна перебуває під контролем Литви, також Західна Україна перебуває під контролем, е, ну, Польщі і Угорщини. В сьогоднішньому випуску, в сьогоднішньому такому невеличкому розпочатку, е, граючи за Литву, я б дуже хотів разом з вами повоювати з Кримським ханством, тому що, е, перш за все, я б дуже хотів укріпити свої позиції, граючи за Литву стосовно Чорного моря, тому що чим більше в нас позицій, кріпкі позиції в Чорному морі, тим це краще, адже ми будемо мати змогу воювати проти турків, татар, Великої Орди і, безперечно, Московським князівством. А в сьогоднішньому випуску я повоюю з кримськими татарами, напевно, давайте виберемо собі ворогів. Виберемо собі ворогів, тому що, щоб не було там різних штрафів, Велика Орда і, безперечно, Московське царство, тому що мені його треба знищити якомога швидше. Судячи з внутрішньої політики, то ви бачите, що прихід до, ну як вам сказати, що прибутки у нас особо то не дуже великі, стосовно витрат у нас досить вони непогані, ідеї у нас поки що ніяких немає, але є така литовська ідея, як князь полководця, золотої шляхетської вольності, магдебурзької право, магнатської сослов'я, литовської гусара, литовської статуї чи статусу і литовське, литовське відродження. А ну що ж, друзі, ми будемо готуватися до війни проти Кримського ханства. Я не знаю, чи вам буде подобатися ось така ініціатива, те, що я так розпочинаю, знову ж таки, граючи в Europa Universalis чотири, але багато хто мене просив, щоб я перенісся саме в такий сценарій. Мені сподобалася ідея підписників, от подивіться, вже хоче хтось із нами заключити союз, також Ливонський ордер, і просять право проходу держава Мазовія. Я б хотів іще з Польщею потоваришувати, але поки що цього не буду, тому що у них там свої втьорки, або не знаю, як це все обґрунтувати. Поки я, друзі, буду готуватися до війни із Кримським ханством. Мені треба більше генералів, мені треба більше армії, мені треба більше військ. І чим більше цього всього буде в мене, тим це краще, тому що хто знає, як проявить себе Кримське ханство, і хто знає, як взагалі ця війна така буде впливати на долю нашого королівства. Моя головна мета – це перш за все підкорити, от як я вам вже і сказав, Кримське ханство, тому що вихід до Чорного моря є необхідним з стратегічної точки зору, ну та й з геополітичної точки зору, давайте підвищимо свій престиж, хай буде у нас. І, напевно, будемо у Харкові ще восточні рицарі, які готуватися будуть до атаки на Крим. Чи вдасться мені це все зробити чи ні, я не знаю. Друзі, відразу ж таки кажу, держава Ородів просить право проходу, ми даємо їм таке право проходу, а також от бачу, що вже наша армія готова. Ну і зовсім скоро я буду мати нагоду атакувати кримську вольність. Якщо б я зміг захопити Крим, то ви знаєте прекрасно, які б це мало наслідки. Підходить до кінця тисяча чотириста сорок п'ятий рік, з одного боку це дуже добре, з іншого боку, як вам сказати, ми особо то ніщо не повпливали, ні на що то не повпливали, нам лише вдається от тепер на даний час, шановні мої, збирати трошки от нашу армію. Є в нас право проходу із різними державами, але давайте тепер будемо фабрикувати претензії стосовно Кримського ханства. А не знаю, хто з ними є в союзах, не знаю, от бачите, Казань, Ногайця і Кораколу, Коюнлу. Ми поки, ми поки що готуємося до війни. От Кримське ханство також саме воює у війні. Генуя готова з нами йти. Давайте я все ж таки оголошую війну Кримському ханству, а перенаправляю свої дивізії, відразу ж таки атакую ними Крим і будемо вести ось таку кримську сепаратистську війну. Чи вдасться мені підкорити повністю Кримське ханство чи ні, я вам не скажу, тому що реально ну, не знаю, що буде далі, взагалі як будуть розвиватися події, тому що це ігра, хоча тут усе от таке, воно здається, що, що все під контролем, ну але насправді далеко тут до контролю є в нас ну, справи. Захопимо столицю Криму, от безперечно попробуємо захопити, подивимося геополітичну точку зору. От ніхто в тилу наших армій не атакує по нас. Якщо я захоплю їхню столицю, це вже буде велика перемога, і це вже буде сигналом до того, що Кримське ханство буде відступати. Є в нас військово-морський флот, якого ми обов'язково давайте собі назначимо, і в Чорному морю я перенаправляю свої військові ескадрилі. Вони повинні, от ви бачите, вони повинні контролювати ось таке море чорне.
І до тисяча чотириста сорок сьомого року фактично наша, наша кримська, наше Кримське ханство втрачає всі свої позиції. Держава Генуя приєднується до такої війни. Ми контролюємо повністю Чорне море, ми також контролюємо сухопутні сценарії театр бойових дій проти Кримського ханства. От подивіться, вже їхня столиця майже таки захоплюється нашими військами. А двадцять шість тисячна армія держить в облозі їхню столицю, і якщо вдасться це все зробити, то думаю, що кримська армія буде розгромлена і повинна буде капітулювати під натиском нашої армії. Добре, друзі, війна, от як ви бачите, йде добре, хоча в тилу в нас є деякі проблеми. Їхня армія змогла перенаправити свої дивізії, от подивіться, в центр і в глибину нашої країни, проте їхні війська і відступають. Кримська вольність захоплена. От ми захопили їх і перенаправляємо собі відразу ж таки невеличку, невеличку ось таку армію у Смоленськ, так як там я б хотів зустрітися з ворогом, тому що от, а, море повністю під нашим контролем. І тут у Смоленську я хотів би знищити їхню армію. От реально дуже б хотів я знищити їхню армію, щоб надерти їм зад. Так як це буде ігра в, в кнув кота або миші, от дивіться, корупція, бляха-муха. Ну, але це все треба зробити, це все, друзі, треба замутити і йти за ворогом. Тому що поки їхня армія не буде знищена, до тієї пори в нас не буде миру. Вони будуть хотіти, от подивіться, іти, відстоювати свої землі, продовжувати деокупацію тих провінцій, які ми вже захопили. Ну, але це лише одна сторона медалі, і це лише, друзі, початок. А початок великого кінця, тому що, от подивіться, ми вже боремося з ними в Керченській затоці. Ви вже бачите, відчуваєте те, що наша армія набагато сильніша, ніж їхня, і подивіться, які це буде мати наслідки для Кримського ханства в подальшому, тому що в тисяча чотириста сорок восьмому році, у вересні, наприкінці, там, не знаю, на початку вересня відбулася велика та дуже важлива битва, яка вирішила долю Кримського ханства. Після цього ми йдемо в сучасний Севастополь, проводимо деокупацію такого маленького пригороду на той час, як Севастопольського, і обов'язково, обов'язково, друзі, знищуємо Кримське ханство. Найбільше мене цікавить те, найбільше мене от таке досить недобре, тот фактор, що наших рекрутів не вистачає. Оце єдине, що мене бентежить. Так як в тилу ми не маємо нікого або ж нічого, армія кримська повністю знищена, їхні союзники дуже далеко від нас, залишається лише взяти сучасне місто Севастополь, українське місто, і обов'язково заключити з ними, ну, заключити з ними, напевно, мир. Крим під нашим контролем. Не знаю, чи ворог, от бачите, не хоче мені ворог віддати, таки б дуже хотів мати контроль над такими провінціями, поки що цього дуже замало. Просити право проходу від Московського князівства, не знаю, чи вони погодяться, ну але Велика Орда все ж таки погоджується про право проходу наших військ, і я постараюся знищити ще армію ворога. Перенаправляємо, друзі, свої війська в Казань.
От не знаю, це казанські дивізії, от подивіться, вони вже йдуть до нас. А тож, тож, от бачите, велика битва проти казанських військ відбувається на території сучасної України. Хоча от тут, хоча от тут ми програли, ми реально, на превеликий жаль, програли, Генуя не допомогла нам суттєво в такій битві, а рекрутів особо то нас небагато. Прикрі, прикрі випадки, взагалі прикро ось таке, що у нас тут відбулося, на превеликий жаль. Я не зміг, ну і ми втрачаємо статус великої держави. Важко, не то слово, проте з початку десятиліття, от дивіться, з початку десятиліття я спробую хоча б давайте з Кримським ханством домовитися про якісь умови миру. Крим от не піде під наш контроль, а проте під наш контроль підуть дві провінції, які я обов'язково, друзі, повинен тепер захопити, щоб не втратити остаточно всі свої рекрути і людські ресурси. Ми змогли, ми змогли, до речі, заключити з ними мир. Дві провінції тепер під нашим контролем, Кримське ханство відділено від території, ну, взагалі Кримського полуострова. І як би і хто би що не казав, друзі, але війна хоч і була дуже важка, ну, але ми все ж таки змогли в ній перемогти. Більше дивізій у мене немає, треба тепер довести все в своїх, ну, зробити все, що в моїх силах, аби зменшити і підняти престиж, зменшити взагалі от тот дуже великий, дуже велику шкоду державі ось така війна, яка принесла. І по можливості надалі продовжувати внести, ну не знаю, внести, друзі, свій внесок в загальну таку перемогу. Так, кого тепер вибираємо собі ворога? Давайте краще хай це будуть, от хай, хай це будуть угорці. Тому що в нас із Угорщиною не дуже хороші то відносини. Невеличка війна проти Кримського ханства показала, наскільки наша держава поки що далека в плані військової сили. Я б не сказав, і я далеко не задоволений тим, що у нас є тепер. Рекрути особо то не дуже, так от бачите самі, поповнюються дуже стрімко, сильно. Не дивлячись на те, що наша країна дуже велика в територіальній площі, от подивіться, навіть Московія починає набирати оберти, вони стали великою державою, а хто знає, як і що буде далі, як буде складатися історія і як взагалі будуть, ну я не знаю, як взагалі будуть йти всі справи в нашій державі. На дворі тисяча чотириста п'ятдесят перший рік від Різдва Христового внутрішня політика наша показала те, що трошки тепер йдуть прибутки до нашого бюджету, людських рекрутів небагато, ну а нам треба продовжувати тиснути, создати Річ Посполитою. Для того, щоб створити Річ Посполиту, бачите, нам доведеться, От нам доведеться ще багато що досягти. А хоча я б хотів, я б реально хотів створити Річ Посполиту і об'єднати дві великі країни в велику, єдину таку непоборну державу, тому що Московія вже мені не подобається, як вони діють на своїми такими е, діями. От Кримське ханство вже, напевно, не воює ні з ким, і, напевно, на цьому ми будемо прощатись, друзі. В сьогоднішньому випуску ми зробили те, що змогли. Я зміг все ж таки Крим, трошки Крим потрясти. Ми взяли дві провінції, відділили і вкріпили свої позиції на Чорному морі. На дворі тисяча чотириста п'ятдесят другий рік від Різдва Христового, ну але все ж таки, хто б що не казав, ну але нам вдалося багато що досягти. До побачення, друзі, всім, і хай вам щастить!